Снігова куля. Як я маю зрозуміти, що воно до цього довідноситься? <laughs> Добре. Тоді таким чином, поки що нічого не співвідносимо ні з чим, а просто відкриваємо, яке є. Отже, знайшли снігову кулю. Добре. Наступний. Ви бачили, що пачка там здоровезна. Наступний у нас... А, знову нічого не бачу. Чи чуєте дзвоники? До нас летять колядки. Колядники, так. Добре, нехай буде так підряд, побачимо, що з цього вийде. Чи може ближче то все. Так, деякі розрізані, можливо, вже було розпакування. Привіт, друзі! Чи ви купили ці різдвоники? Так, ялинка. А ластівка прилетіла та й стала щедрувати. Це все на Новий рік буде, друзі. Точніше, це буде адвент перед Новим роком до Різдва. Тобто, зазвичай ці адвент-календарі, хто знає цю тему, їх купують у грудні, щоб рахувати двадцять чотири дні до свята. Так, така в нас вже наче була, так. Ось таких дві. От. І таким чином люди кожного дня роблять одну якусь справу, або отримують один якийсь подарунок, або а, щось там одне слово вивчають. Коротше, хто як хоче, так розважаєтесь. <laughs> Магія милосердя, ходи обніму. Обійму. Правильно. Отже, друзі, ми цього разу будемо зустрічати Різдво із українськими традиціями, а зніму я їх зараз тільки розпакування. Так, якось не дуже. Якщо я ось так зроблю, також не дуже. Не знаю, як, як краще зробити, щоб наче все було видно. Якось я не продумала. Не продумала цей момент. Ходи, обійму. Наступний.
Дуже цікаві традиції у нас, яких я знаю багато, але їх походження і якось розповісти про них у мене немає цільної картини. І це дуже погано, що я, як українка, не знаю традицій. І з вами разом будемо це все надолужувати у грудні. <laughs> Хто має терпіння, на те, <laughs> наберіться терпіння, бо з першого грудня починається, а, значить, будуть ці малесенькі історії. Хто не має терпіння, в сільпо, здається, ще продаються ці різдвоники, а, сама книга. Але нащо, я все одно розповім. Так, ось, повторюється свято вже скоро. Скоро. Півроку якихось нема що бачить. Так. Далі у нас головний вуйко свят. Файний дідух. Це дідух. Я його вперше побачила у Львові. Друзі, дідух не роблять в Києві. Я вам одразу кажу, бо я все своє життя в Києві і дідух в Києві не роблять. Я його побачила у Львові, дуже зацікавилася. І всі здивувалися, що я не знаю, що таке є дідух. Я зрозуміла, що е, оці всі е, традиції, це треба не тільки для мене, а що й багатьом людям буде так само цікаво, як і мені.